Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Знаєте, я трошки про інше хотів говорити, але я бачу, що сьогодні просто якийсь біля трибуни цілий парад борців за мир. І знаєте, от всім борцям за мир, з колишньої Партії регіонів в тому числі, коли їм задаєш питання: так а хто ж почав війну, так чи є ж Росія агресором, так чи не Росія забрала Крим, чи не Росія послала свої війська на Донбас, то вони відповіді не дають. Вони починають розказувати про те, що у нас громадянська війна йде в країні. Оце і є ціна цих борців за мир. Ми пам'ятаємо, що в сімнадцятому-вісімнадцятому році теж в Україні було багато борців за мир, які розказували, що нам не потрібна армія, ми маємо бути пацифістами. Ми пам'ятаємо, чим це закінчилось. Це закінчилось окупацією України і голодоморами. От зараз ті самі так звані борці за мир, а насправді розпалювачі війни, вони продовжують свою політику. Сьогодні дійсно ми знаємо, що в Берліні має відбутися зустріч в так званому нормандському форматі. Ми розуміємо, що зараз на Україну чиниться шалений тиск. І, власне, на превеликий жаль, цей тиск, він іде в тому числі зі сторони деяких європейських політиків. Ми чули нещодавні заяви міністра закордонних справ Франції, який сказав, що, власне, ми будемо змушувати Україну прийняти умови того, щоб був спеціальний чи особливий так званий статус Донбасу. Ми будемо говорити, щоб Україна проводила вибори, на, точніше, приймала закон про вибори на окупованих територіях. Власне, я не уявляю собі, яким чином це взагалі можна говорити в умовах, коли Росія не виконала жодного пункту Мінських угод, коли Росія продовжує війну, коли російські війська далі на Донбасі, коли немає і близько ніякого контролю за кордоном, коли продовжуються бойові дії, коли продовжують гинути наші солдати. В цих умовах нам розказують десь там з Європи про те, що ми маємо, що, що ми маємо в цій ситуації робити. Знаєте, я не уявляю собі, що значить змушувати Україну. Тобто ми будемо змушувати Україну, яка є жертвою агресії зараз, до якихось дій в той час, як ніхто не буде змушувати Росію, яка розпочала і веде цю війну, до того, щоб припинити це. Власне, ми розуміємо, що цей формат, він не є вигідний для України. Ми розуміємо, що сьогодні продовжується намагання зробити псевдокосметичний мир нібито ціною здачі національних інтересів, ціною фактичної капітуляції. Але вся історія доводить, що це ніколи, ніколи капітуляція, ніколи здача власних національних інтересів не призводить до миру. Це завжди призводить до ще гіршої війни, це завжди призводить до ще більших жертв. І тому ми маємо твердо стояти на своїх національних позиціях, маємо твердо відстоювати свої національні інтереси, не слухати цих клікуш, які тут кричать про мир, насправді розпалювали і продовжують розпалювати війну, лицеміри, брехуни. І ми маємо розуміти чітко, що наші інтереси – це не предмет торгів і не предмет спекуляцій. Дякую, слава Україні!